Ми живемо в небезпечний час, коли кожен має чітко знати, заради чого живе та віддає своє життя. Ми всі задіяні у найбільшій битві за свободу, як у матеріальному, так і в духовному світі. Откровення, яке ми вклали в це відео, допоможе вам сфокусуватися на найголовнішому і набути сенс життя. З перших сторінок Біблії Бог розкрив і не приховав, у чому суть нашого земного буття. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. Ми бачимо, що земля була створена Богом для пророщення, тобто для росту, сіяння насіння та принесення плоду. У кожному плоді є насіння, і плід породжує насіння за своїм родом. Тобто посіяне насіння дає такий самий плід. А тепер перенесемо цей принцип у духовний світ. Ісус прийшов на землю як насіння, і Він за своїм родом створив свою сім'ю, учнів. І якщо ми є насінням Ісуса Христа, якщо ми Його діти, Його сім'я, то, звичайно, будуть учні, насіння продовжуватиметься. Це і є втілення.